Пряма мова на РТС. Сьогодні у нас в гостях директор футбольного центру «Барса». І це не просто так, адже останнім часом Сумщина демонструє неабиякі темпи розвитку футболу. Отож, Анатолій Семенович, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
І для того, аби одразу глядачі мали можливість зрозуміти, хто сьогодні є моїм співбесідником, будь ласка, на вас коротеньке досьє.
Анатолій Твердоус, директор дитячо-юнацької спортивної школи «Футбольний центр Барса». Освіта вища. Закінчив Сумський національний аграрний університет та Харківський економічний інститут. Спеціальність менеджмент управління. Наразі здобуває спортивний фах у Сумському державному педагогічному університеті. Управлінською діяльністю займається з 2003 року. У 2012-му очолив футбольний центр «Барса».
Отож, Анатолій Семенович, будь ласка, розкажіть, як, коли і кому спало на думку створити у Сумах ось такий футбольний центр «Барса», який ми сьогодні його знаємо.
Ну, скажу так, що це не просто ідея, це дитя нашого губернатора Юрія Чмиря. Собственно, йому належить цей задум, який благодаря йому і вдалося втілити. Головна мета створення нашого футбольного центру – це як можна більше залучити дітей до занять спортом, саме футболом. Відірвати їх від комп'ютерів з вулиці, дати їм можливість бути здоровими і фізично займатися.
Анатолій Семенович, мене особисто, я думаю, більшість вболівальників цікавить запитання. Ось, чому саме «Барса»? Чому не «Псел», не «Зміна», як було раніше, а саме «Барса»?
Ну, з самого початку будівництва, з самого початку створення ми ставили собі амбітні цілі і за орієнтир взяли для себе футбольний клуб «Барселона». Неспроста, тому що на сьогоднішній день в світі це одна із самих передових команд, і не тільки за результатами, а за лінією своїх досягнень. Тому футбольний центр «Барса» для нас от назва йде саме оттуда. Є, так сказати, деякі люди, яким не зовсім це подобається, ця назва, але я скажу, що у нас є 1000 наших дітей, щасливих і довольних. І якщо у них запитати, де вони хочуть грати, то вони скажуть, що саме в «Барсі».
Будемо відверті, скептиків навколо будівництва цього футбольного центру було чимало, але футбольний центр у Сумах збудували, збудували із розмахом і не перебільшу, мабуть, якщо скажу, що вразили навіть всю Україну. Нещодавно, спираючись саме на Барсу, ухвалили у області нашій програму розвитку дитячо-юнацького футболу, пілотний проєкт, аналогів якому в Україні, в принципі, ще немає. І згідно з цим проєктом на теренах області, нашої, в усіх куточках області, найближчим часом має з'явитися ще кілька філіалів Барси. Якщо можна, коротенько розкажіть, де з'являться вони і коли вони зможуть прийняти вже своїх перших відвідувачів.
Футбольний центр «Барса» – це тільки початок. Центр в Сумах – це доказ того, що в межах області, в межах скромного ресурсу, в межах тих можливостей, які в нас є, можна збудувати, побудувати цілісну систему. Сьогодні ми зробили це в Сумах, завтра ми вже працюємо з цією програмою в усіх районах. Головним завданням програми є залучити до занять спортом 30 тисяч дітей. 30 тисяч, я наголошую. В усіх районах в скорому будущому появляться аналогічні проекти, аналогічні барси. Маленькі копії того, що сьогодні відбувається в Сумах. Ну, головним завданням цього є дійсно відтворити одну систему. На Барсі система побудована. Це і система підготовки, і система селекції, і система відбору, і виховання, і так далі, і так далі. Так от, в одному форматі ми будемо працювати і в рамках всієї програми. Зазначу, що на сьогодні, вже в цьому році, ми отримаємо декілька таких філіалів. Перше відкривається в Конотопі, буквально на слідуючій неділі, потім йде Шостка, потім йде Липова долина. Дуже активно долучилися до цієї програми і місцеві адміністрації, і місцеві спонсори, і місцеві активісти, всі ті люди, які бажають грати в футбол, бажають займатися спортом.
Наступне запитання. Скільки сьогодні дітей опановує футбольну майстерність у Сумській Барсі, я маю на увазі, і у яку копійчину все це обходиться обласному бюджету, і чи сплачують щось батьки дітей за футбольну освіту?
Наш центр розрахований, потужність центру близько 1000 дітей. Вже сьогодні у нас займається більше, ніж 800, і бажаючих все більше і більше і більше. Обласний бюджет на сьогоднішній день виділяє на наше утримання близько 6 мільйонів, і ці кошти дозволяють нам активно розвиватися, приймати участь в турнірах, організовувати турніри самим, робити збори для наших команд, офіційно виступати в тих чи інших змаганнях. Зазначу, що в цьому році наші юні таланти були близько 10 разів на європейських турнірах. В таких країнах, як Австрія, Польща, Германія. Нещодавно вернулися з Франції. Завтра від'їжджаємо в Польщу, знову ж таки. Центр Барса – це не просто фізичне виховання. Головним завданням є і виховання як особистості. І те, що наші діти їздять і спілкуються з другими дітьми, з другими талановитими, для нас дає на майбутнє великий такий поштовх до розвитку майбутнього покоління, як і сумського, так і в цілому нового українця.
Сумщина – регіон поза усіляких сумнівів футбольний, і маємо ми славні футбольні традиції. І, в принципі, тренерів на Барсу підбирали, наскільки я розумію, місцевих з усіх куточків, принаймні Сум. Скажіть, будь ласка, наскільки кваліфікованим сьогодні є тренерський штаб Барси? Адже, як кажуть, кадри вирішують все. Як і з тим на Барсі?
Так, це правда.
Я скажу, що з тренером ми почали працювати ще до відкриття. Тому що ми всі з вами розуміємо, що яке не гарне буде поле, який не круглий м'яч, але саме тренер, так сказати, влияє на виховання юного таланта. Саме він зможе його розкрити чи розвинути. Тому це є з одних з пріоритетних для нас завдань. І з тренером ми працюємо дуже багато. Це і постійна методична робота в рамках нашого методичного центру, це і семінари, і конгреси, і тренінги, які ми дуже часто проводимо з залученням фахівців, і не тільки українських, а й європейських. Ви знаєте, що нещодавно у нас був європейський спеціаліст, це Хенк Мерімен, бельгієць, який працює в Міжнародній академії дитячого футболу, яка спеціалізується саме по написанню і розвитку таких програм, дитячих програм. Так от, разом з ним ми змогли проаналізувати нашу роботу і вистроїти алгоритми і правильну структуру на наступні роки. Наша структура зараз вже змінюється, ми покращуємося і з знову навчального року ми вже будемо працювати по новій структурі, до якої активну участь приложив саме от європейський спеціаліст і також і наші методисти.
Ви тісно співпрацюєте з європейськими спеціалістами. Нещодавно до Сум приїздили навіть із каталонської Барселони, з найтитулованішого, з найвідомішого, мабуть, футбольного клубу у світі. Скажіть, а чи можливе запрошення футбольних фахівців, я маю на увазі спеціалістів у дитячо-юнацькому футболі, ну, скажімо, там на місяць, на два попрацювати із дітьми Барси, скажімо так, передати досвід фахівцям сумським?
З самого початку ви говорили, що є такі люди, які не вірили, що ми збудуємо Барсу. Ми готові здивовувати і надальше, тому що робота з іспанською Барселоною – це не міф, а це реальність. Нашу угоду підписано, і ми зараз тісно вже працюємо по цьому напрямку. По результатах угоди, якщо ми будемо відповідати всім стандартам, зазначеним в угоді, це і матеріально-технічна база, і сама структура, і набір дітей, і селекція, і так далі, і так далі, то до кінця цього року ми вже зможемо отримати ліцензію від футбольного клубу «Барселона» на підготовку наших тренерів і також дітей. Що це саме говорить підготовка? Що це дасть? Це говорить о тому, що їхні спеціалісти будуть приїздити сюди до нас в Суми і працювати з нашими тренерами. Також вони будуть проводити і відкриті тренування для наших дітей. Цей поштовх дасть нам, от, надіємося, дуже-дуже такий великий динамічний старт для нашого наступного розвитку.
Я думаю, ви погодитеся з тим, що ще більш футбольною Сумщина стане, коли у нашому місті з'явиться футбольна академія. Давайте, аби глядачі розуміли, про що ми зараз говоримо, подивимося сюжет, який було знято нашою телекомпанією.
Зараз на цьому місці будівельний майданчик, а вже наступного року тут має з'явитися гуртожиток футбольної академії, в комфортних номерах якого житимуть вихованці сумської «Барси». Для юних футболістів, обіцяють керівники «Барси», він має стати другою домівкою.
Діти повинні жити, тренуватись, харчуватись в одному місці. Тоді ми рахуємо, не тільки ми, це європейська практика, що тоді підвищується ефективність самих тренувань.
Губернатор Сумщини Юрій Чмирь та молоді вихованці «Барси» разом забивають перший кілець на місці, де сьогодні розпочинається нове будівництво. Хлопці ще не усвідомлюють, які перспективи перед ними відкриваються, але з ентузіазмом долучаються до будівельних робіт. Початок будівництва сучасного гуртожитку – це черговий крок до появи в Сумах футбольної академії.
Ми робимо не просто гуртожиток, ми робимо перший крок для того, щоб реалізувати програму дитячого футболу по всій області. Можу дати вже відповідь, що Конотоп, Шостка та Охтирка в цьому році будуть такі аналогічні центри, і далі будемо йти по районах.
Гуртожиток, за словами представників влади, буде не гірший, ніж помешкання дитячої академії іспанської Барселони. Українська делегація нещодавно повернулася зі столиці Каталонії. Іноземний досвід уже впроваджують і у Сумах. Зараз в обласному центрі гостює експерт з Бельгії. Від побаченого у захваті.
Well, it's the first project where I see the cooperation between government, federation, and a club.
Мене вразило те, наскільки тісно співпрацюють влада, федерація футболу, а також футбольний центр.
And if you see the strongness of the project on the level of
У програмі розвитку футболу на Сумщині передбачено, що увага приділяється всім дітям, а не тільки тим 3%, хто вже займається у футбольних секціях.
grassroots level, school and academy, you're not.
Загалом до занять футболом планують залучити близько 30 тисяч юних жителів області. Автори програми розраховують на те, що її реалізація сприятиме як зростанню здорового покоління, так і появі нових футбольних зірок. Одразу після цього сюжету запитання вам, у якому сьогодні стані перебуває ось це будівництво?
Скажу так, що всі документи вже узгоджено, все зроблено, і надіюсь, що до кінця цього місяця ми вже з вами побачимо перший поверх нашої сучасної будівлі. Зазначу, що Барса – це європейський стандарт, але з сумським характером. Ми готові взяти найкраще з Європи, з України, з тих клубів, які працюють з нами вже сьогодні, але оставатися вірними собі, тому що наш менталітет наших дітей, наша ментальність, наш характер, він свій. І ми надіємося, що Барса буде найкраща в технічному плані, але сумський характер будуть знати всі.
Зрозуміло, наступне запитання вам такого характеру. Ось в контексті відкриття академії я особисто прогнозую, що чимало сумських хлопчаків, які, в принципі, до цього часу могли обирати якийсь інший вид спорту для занять, все ж таки захочуть стати футболістом, розуміючи, яку динаміку розвитку, в принципі, футболу і футбольної інфраструктури вони на власні очі зможуть спостерігати. Отож, порадьте, будь ласка, і цим Дітлахам і їхнім батькам, який має бути алгоритм їх дій, якщо вони ось хочуть, аби їхні діти стали футболістом, або якщо хлопчик хоче стати футболістом, куди йому звертатися і які документи для цього треба мати?
На сьогодні футбол – це інструмент. Інструмент той, завдяки якому можна відібрати як можна більше дітей. Він самий масовий, він самий доступний, і це наш перший крок. Створивши систему футболу, систему підготовки футболу, ми зможемо потім її так же само розвивати і в других напрямках. Стосовно батьків і стосовно наших юних талантів, як до нас попасти, все просто. Це спільне бажання сім'ї собратися, прийти до нас. Є адміністратори, які завжди вас зустрінуть, розкажуть вам і посовітують ту чи іншу вікову категорію, покажуть вам графік тренувань, посовітують того чи кращого тренера, до якого треба звернутися. І, будь ласка, вперед. Навчання у футбольному центрі на сьогоднішній день безкоштовне. І це наше пріоритетне завдання, тому що в основі нашої роботи лежить соціальний ефект, в першу чергу. В першу чергу, як можна залучити більше дітей і зробити їх здоровими. Зробити їх здоровими, щасливими, щоб вони бігали, спілкувались і дружили друг з другом.
Ну, інфраструктури Барси, я вже про це сьогодні говорив, вона насправді вражає, а ще більш вражає розвиток її, ось ця динаміка. Якщо ми говорили нещодавно тільки, я пам'ятаю, про побудову першого штучного поля, то сьогодні ми вже говоримо про справжню футбольну академію. Але, як на мене, ось Барсі не вистачає натурального футбольного поля. Мав я розмови із спеціалістами футбольними, які говорять, що, ну, в принципі, все є на Барсі, немає справжнього трав'яного покриття. Чи є якісь проекти з цього приводу і коли можна буде побачити вже справжню траву на Сумській Барсі?
Я вам скажу так, проект будівництва, він захоплює. І з самого початку, коли ми тільки починали, ми не думали, що ми дійдемо до такого масштабу. Але коли до нас відгукуються і спонсори, і влада, і всі разом ми будуємо ту інфраструктуру, яка на сьогоднішній день є, тому що вона наглядна, і ми бачимо, що діти дійсно мають свій ефект. Вони займаються, вони бігають. То дальніші наші, так сказати, апетити, вони ще більші. Це і будівництво тієї академії, яку ми вже відкриємо в наступному році. Це і обов'язково натуральні поля, під які вже у нас є місце, під які вже ми робимо проекти. Це і додатковий шатер здоровий, який буде, ну, дозволяти нам грати і зимою, там, і в будь-яку пору времени. Это і дальніші проекти. На сьогоднішній день я скажу, що Барса не стоїть на місці, і якщо наші діти пішли на канікули, то Барса працює далі. Ми відкрили площадку пляжного футболу, яка, так сказати, на ура була восприйнята прихильниками футболу. Всі ті люди, які можуть прийти на власний, так сказати, взгляд, переконатися на Голубі озера, подивитися, що воно працює, і дійсно вона хороша. На площадці ми плануємо проводити безліч Турнірів, безліч подій. Календар розписаний на все літо. Зазначу далі, що ми виходимо на наступній неділі вже в двори, визначені двори, які ми разом із мешканцями цих дворів хочемо реконструювати їхні площадки і там в дворах надати можливість їхнім дітям займатися в себе вдома спортом. Для того, щоб двори опять не забрали у нас на літо назад цих дітей, да? Не забрали їх там до комп'ютерів, не забрали їх там на якісь другі негативні наслідки. Ми хочемо, щоб діти і вдома, і на пляжі, і завжди займалися спортом, займалися футболом.
А все ж таки натуральне поле, коли його можна буде очікувати? Вже є якісь строки, коли можна буде про це говорити?
Всі сили на сьогоднішній день вкладені в академію. То, що для нас це головне завдання – дати можливість дітям з області приїхати до нас, дати можливість нормальній селекції, щоб діти вийшли на новий рівень. Як тільки ми закінчимо будівництво академії, ми зразу приступимо до будівництва натурального футбольного поля. Ну, дивлячись цієї динаміки, як нам активно допомагають, знову ж таки скажу, і влада, і спонсори, і всі меценати, то я думаю, що в наступному році ми почнемо будівництво і натуральних полів.
Останнім часом Барса все активніше налагоджує співпрацю із європейськими футбольними школами, приміром Брюге, нещодавно приїздила Барселона. Не забувайте ви і про українські футбольні школи. Нещодавно було укладено договір із харківським «Металістом». Що це дає Барсі? Які от позитивні моменти можете відзначити ви цього?
Скажу так, якщо ми на сьогоднішній день розсматриваємо Барселону як флагман футболу, да, в якої є хороша методика і хороша структура, то з «Металістом» у нас відносини виключно по наших воспитанниках, по наших вихованцях. «Металіст» вірить в наші перспективи і бачить ту підготовку, яка на сьогоднішній день ведеться. Я вам зазначу, що вже в «Металісті» грають наші діти. І угода, яка підписана нами між харківським «Металістом», дає можливість додаткового фінансування стосовно тих дітей, які участвують в офіційних турнірах, а це чемпіонат України і чемпіонати області, на їхню більш детальну підготовку. Це і інвентар, і спортивна форма, і проїзди, і таке далі. То от робота з українськими клубами – це в першу чергу шанс для наших дітей. Шанс потім, коли вони тренуються 10 років, попасти в професійний футбол і зробити кар'єру професійного футболіста.
Дивіться, в Європі Брюге, Барселона, в Україні «Металіст». Кого плануєте, з ким ще плануєте співпрацювати, можливо, вже найближчим часом або, можливо, у більш багатостроковій перспективі?
Ну, скажу так, що на сьогоднішній день нам, ну, достатньо вже і цих партнерів, але круг наш постійно розширюється, і ми шукаємо нові напрямки, які повинні бути корисні в двосторонньому порядку обов'язково. Ми «Металісту», «Металіст» нам, ми Барселоні, Барселона нам і так далі, і так далі.
Від футболу дитячого пропоную перейти до футболу дорослого. Та й, в принципі, привід досить таки серйозний є до цього. Нещодавно на Барсі створили аматорський футбольний колектив, який очолив Бермудес. І ось цей колектив, в принципі, у найближчій перспективі, можливо, братиме участь у змаганнях професійних футбольних клубів України. Будь ласка, сюжет про Барсу, який ми також підготували, а далі ми продовжимо розмову на цю тему. Сумську Барсу створили для того, аби професійний клуб Суми мав можливість підсилюватися молодою футбольною кров'ю. Відтепер умовна пряма перетворилася на трикутник, до якого увійшли професійний футбольний клуб Суми, обласна федерація футболу і аматорська Барса.
Задачей стоит футбольного центра «Барсы» не общекомандный результат. И мы нацелены на то, чтобы каждые полгода мы ставим себе, каждый год от нас мы могли рекомендовать с чистой совестью. И ПФК «Сумы» будут брать у нас футболистов. И это будет целенаправленный, планомерный процесс развития футбола в Сумах.
Талановитих спортсменів обиратимуть не тільки серед випускників футбольного центру, а й в районах. Найкращі гравці матимуть змогу закріпитися в головній команді Барси.
Команда випускників цієї школи, яка потім вийде із стін, повинна десь грати в футбол, продовжувати свій футбольний вік. І з цією метою було створено футбольний клуб для випускників, а також і для інших футболістів, мешканців нашої області.
Молоді вихованці футбольної Сумщини зможуть заявити про себе і на всю Україну, адже в планах поки що аматорського футбольного клубу участь в другій лізі всеукраїнських змагань. Та це не раніше за рік.
Мы должны подготовиться так, чтобы во второй лиге и был и общекомандный результат, не только воспитание индивидуалов.
Молодь здобуде досвід, команда підсилиться, і тоді Сумщина буде представлена у всеукраїнських змаганнях двома професійними колективами. Поки ж Барса, що сформована винятково з вихованців сумського футболу, виступає в третій групі аматорської ліги. Після трьох матчів сумчани мають в активі 4 очки і перебувають на третьому місці групи. Наскільки я розумію, доросла оця команда, вона все ж таки була необхідна Барсі, адже футболісти, молоді футболісти випускаються, їм необхідно десь, як, до речі, влучно зауважив Вадим Гордієнко у цьому сюжеті, продовжувати свій футбольний вік. Що скажете?
Так, це результати нашої нової структури, результати нашої роботи, тому що і для юних футболістів, і для тих футболістів, які вже випускаються, повинна бути мотивація. В першу чергу за все.
Мотивація займатися футболом, мотивація на майбутнє. Тому на сьогоднішній день аматорська команда, яку ми розсматриваємо далі вже в качестві професіонального футбольного клубу, це в першу чергу наш шаг в професійний футбол. Всі ті випускники, які прийшли до нас в юному возрасті, всі ті, які займалися довгий час, тренувалися, віддавали своє здоров'я, сили і натхнення спорту, зможуть проявити себе в професійному футболі. І саме через футбольний клуб «Барса» ми плануємо в майбутньому таких випускників наших сумських, виключно сумських, і в ФК Суми, і в Металіст, і, дай Бог, в Барселону.
Чи справді плануєте вже наступного сезону йти в професіонали?
Ну, мы сейчас, так сказать, обрастаем мышцами, крепнем, набираемся мужности в аматорской лиге. Нашим парням не просто сейчас, ну, той характер сумський, про який я вже казав, він є. І скажу вам по правді, його хватає для того, щоб навіть з меншою майстерністю, відверто будучи кажучи, вигравати ті чи інші матчі. Тому футбольному клубу «Барса» в 2014 році, я думаю, бути, і він на рівні буде прославляти Сумщину і виключно сумський футбол.
Як із ПФК Суми плануєте співпрацювати? Все ж таки, ось ця співпраця, вона вже налагоджена, чи вона все ж таки найближчим часом, можливо, з'явиться?
ФК Суми, в першу чергу, це наш партнер, ні в коєму разі не конкурент. Це перший клуб, який відкликнувся на допомогу нам, перший клуб, в якому вже є гравці, сумські гравці, воспитанники нашої школи. І зараз в період трансферного вікна ми вже ведемо переговори про те, що в новому сезоні воспитанники Сумської «Барси» грали в професійний футбол.
Тож, на сам кінець, будь ласка, якомога розлогіше розкажіть, чого очікувати любителям футболу Сумщини від Барси влітку. Тобто, ось ви вже сьогодні цієї теми торкалися, я маю на увазі відкриття пляжних майданчиків на Голубих озерах у Сумах. Будь ласка.
На сьогоднішній день «Барса» – це активний спортивний розвиток, активне дозвілля, здоров'я. Ми пропагандуємо здоров'я не тільки серед юних дітей, а стараємося залучати і старше покоління. Центр «Барса» – це не просто спортивний центр, це місце дозвілля, відпочинку батьків. Нам дуже приємно, коли разом з дітьми приходять їхні вболівальники, головні їхні вболівальники, їхні батьки, і проводять хорошо час на нашому футбольному центрі. Футбольний центр «Барса» розвивається надалі, як ми говоримо в рамках програми області, ми йдемо в райони. В кожному із них буде побудовано аналогічну школу по такому самому європейському стандарту, по такій самій системі з такою ж самою структурою. Це наше пріоритетне і виключне завдання. Футбольний центр «Барса» розвиває пляжний футбол, дворовий футбол. У нас активно займається, активно є у нас жіночий футбол, який ми участвуємо в чемпіонаті України, в чемпіонаті області граємо. Проєктів безліч, сил безліч, безліч енергії. Хотілося б трохи більше підтримки і Я думаю, що все у нас вийде. З таким губернатором і головою Федерації футболу, як Юрій Павлович Чмир, я думаю, що нам всі гори, так сказати, подвласні. І впереді у нас тільки світле майбутнє і в першу чергу майбутнє наших дітей.
Коротенько про цей турнір, який зараз з пляжного футболу відбувається. Буквально кілька слів.
Да, ми починаємо зараз чемпіонат города по пляжному футболу. Я зазначу, що це вперше в Сумах. В Сумах після нього буде ряд других турнірів аналогічних, і будуть і жіночий турнір. Ми запрошуємо всіх любителів футболу і не тільки пляжного, любого видів спорту футболу, прийти, повболівати, підтримати і запрошуємо грати всіх, тому що футбольна площадка пляжного футболу, вона відкрита. Тому так само, як і на поля футбольного центру «Барса», так само і на площадку по пляжному футболу можна прийти і спробувати свої сили кожен. Тому ми всіх запрошуємо, приходьте, грайте, будьте здорові.
Тож на цій оптимістичній ноті, мабуть, ми і завершуємо. Дякую вам за те, що знайшли час і прийшли сьогодні до нас. А нашим глядачам я дякую за увагу і до наступних зустрічей на РТС.